Слава Богу! Який гарний день Бог дав для нас сьогодні. Ми будемо слухати Боже Слово, як браття кажуть, ще будемо молитися, тому що це є день подяки. Я в себе на дні подяки казав і нагадую приклад такий. Якщо ми щось занесемо в свій льох, в свій погріб, то зимою є що звідти виняти, правда? Бо ми туди поклали, є що виняти. Якщо ти прийшов на день подяки, а в серце своє нічого не склав, що ти звідти виймеш? Як ти будеш дякувати, якщо ти на протязі свого життя не бачив милостей Божих, не замічав їх, вони були, вони є і будуть, але ти їх не замічав. Ти не склав їх в своє серце, ти не подякував Богу, ти не зупинявся над тими милостями, які являв Господь в твоєму житті. І прийшов дякувати, а не мов би порожній, немає що взяти, немає що винести. Складай, складай, тому що Богу треба дякувати завжди. Слава Йому! Читаю Слово Боже. Російський переклад, 11 розділ Дій святих апостолів, 22 і 23 вірш. «Дошел слух о сем до церкви Иерусалимской, поручили Варнаве идти в Антиохию. Он прибыв и увидел благодать Божию, возрадовался и убеждал всех держаться Господа искренним сердцем». Був час, коли зараз ми думками перенесемося в ті далекі часи, коли на землю приходив Син Божий Ісус Христос. Він звершив місію спасіння, помер на Голгофському хресті, заплатив своїм власним життям за наші гріхи і провини, вознісся на небо, умолив Отця, післав на землю Духа Святого, і церква в Єрусалимі, яка утворилася, почала жити, рости і бути благословенна Богом. І ось один із епізодів в житті церкви в Єрусалимі, хтось приходить до апостолів і каже: браття, з Петром проблема. З яким Петром? З апостолом. А що сталося? Пішов до язичників. Мало того, що пішов до язичників, ще й сів з ними їсти. Ну як таке може бути? Може, дехто згадав двір Каяфи. Ну, Петра буває гарячий, щось може не так. Ну але чому апостол, той, який був біля Христа, який так ревно служив Богу, і раптом знов якась обочина, будемо так казати, вже пішов з язичниками їсть і п'є. І мало того, мабуть, їм про Бога говорить. І вони вже чекають, коли він прийде. І приходить апостол Петро, вони кличуть його.
Так як на наш розсудок розуміємо, братську визивають. Петро, розказуй, но, де ти був, куди ти ходив і що ти робив. І він каже: браття, я був в Іопії, в одного чоловіка, якого звати Сімон Кожевніковий. І я був там в ісступленні, бачу видіння. Каже, дивлюся, такий сосуд опускається з неба до землі, немов би полотно розкинуте за чотири угла, якого тримають, опускається, а там всякі звірі, пташки всякі. Бог каже мені: Петро, встань, заколи і їж. Я кажу: Боже, ну я ніколи нічого нечистого і скверного не ходило в мої уста. Як я можу це робити? І Бог каже: Петро, те, що я очистив, не почитай нечистим, не рахуй за нечисте. Встань, заколи і їж. І ми знаємо ту історію, до Петра прийшли люди і кажуть, там кличе тебе один чоловік, щоб ти пішов до нього в хату. І Петро залишає той дім, йде в Кесарію. І приходить в дім Корнілія, язичника, а той вже зібрав всю свою родину і починає їм говорити про Ісуса. Язичникам, римлянам, далеким, поганам, як каже про них Слово Боже. Апостол Петро проповідує про Ісуса. І Петро розказує на тій братській і каже: слухайте, браття, коли я говорив Слово, то на них зійшов Дух Святий, русський переклад каже, як на нас в начале. Весомий аргумент, правда? Зійшов на язичників Дух Святий, як на нас спочатку. А як спочатку? В горниці, біля 120 людей. Вони чекають, бо Христос сказав, не відлучайтесь від Єрусалиму. Ждіть обіцяного. І коли вони там в горниці молилися, раптом нагло щинився шум. І вони всі там, де знаходилися в тій горниці, сповнилися Духа Святого і стали говорити на інших мовах. Стали говорити про великі діла Господні. І на той шум позбігалися люди і кажуть, що це таке з ними? Вони, мабуть, п'яні. Дивіться, як вони щось говорять, незрозуміла мова якась. І Петро піднімається і каже, це не те, про що ви думаєте, бо зараз тільки третя година дня. А це те, що сказав Бог через пророка Іоїля. І буде останнього часу, я виллю від духа мого на всяку плоть, і будуть пророкувати сини ваші, дочки ваші, видіння будуть бачити. І це сталося, ви свідки цього.
І Петро каже: браття, той самий дух, ті самі дії, та сама сила злилася в хаті в того Корнілія. То що я можу сказати? Вони послухали, смирилися. Вони ж то точно пам'ятали слова Ісуса, коли Він посилав їх по 12 і казав: навіть в Самарію не йдіть. Не йдіть до язичників, йдіть спочатку до загинулих овечок дома Ізраїлю, а їм проповідуйте. Ну і вони трошки смирилися, кажуть, видно, язичникам Бог дав покаяння в життя. Але проходить трошки часу, написано ж, після Стефанового вбивства розсіялися учні і йшли проповідували, але проповідували тільки іудеям. Тільки іудеям. Я уявляю картину, приходять в якесь язичницьке місто і шукають, де тут євреї, де тут є євреї, бо треба... Дух Христа не дає мовчати, Він тебе спонукує говорити про спасіння і про милість Божу. Але вони пам'ятають, що треба говорити тільки євреям, загинулим овечкам дома Ізраїлева. І вони шукали і проповідували, а дехто став говорити і грекам, став проповідувати язичникам. І написано, що в Антіохії на той час покаялось багато люду. Стали приходити до Бога, почули вістку спасіння, язичники стали приходити до Бога в покаянні, і утворилася церква. І знову до братів дійшов слух, до церкви Єрусалимської, і відправляють туди Варнаву. І кажуть: іди, ну розберися там, подиви, що робиться там в Антіохії. І приходить Варнава в Антіохію, заходить в собрання, і написано, побачив Божу благодать, зрадів. Я думаю, браття, сестри, сюди прийшов би Варнава, ну став би тут за кафедрою, глянув би на вас, побачив би він Божу благодать чи ні. Знаєте, що таке Божа благодать? Коротенький приклад. Три царі вирішили йти воювати проти Моава. Ви знаєте всі цю історію, і той, який стояв во главі, нечестивий був. Богу не служив, не жив по волі Божій і вирішив іти воювати проти Моава. Зібрав ще двох царів і три армії, йдуть, зайшли в пустиню і не стало води. 7 днів ішли, прийшли, не стало води. І цей цар, який був впереді, подивився на обстановку і сказав: Бог вирішив мене тут погубити. Каже, може, є пророк Господній, ідемо спитаємо в нього. Йдуть до Єлісея, приходять вони всі троє. Єлісей, так як то по-людському розсудку каже, якби не цей другий цар благочестивий, я навіть в твою сторону не глянув би.
Я знаю твоє життя, знаю твої дії, знаю твої напрямки, нечестивий цар. Я навіть не глянув би в твою сторону. Але Бог починає говорити через пророка Єлисея. Так говорить Господь. Ви копайте на цій долині рови за ровами, вітру не буде, дощу, долина наповниться водою, і я Моава віддам в вашу руку. Ну, уявляєте, як було пророку говорити ці слова, передавати? Він повний негодування на нечестивого царя, дивитися в його сторону не хотів. А Бог каже, я дам воду і дам Моава. Це Божа благодать. Коли ти не заробив, коли ти недостойний, коли ти, недостойний повністю, щоб розраховувати на Божу милість, і раптом Бог її являє до тебе. І коли Варнава прийшов в Антіохію, він не побачив євреїв, які сидять по признакам, по одежі видно. Він побачив простий люд, язичників, далеких від Бога, людей, які ніколи не славили і не знали Бога. І раптом вони сидять в домі молитви. Я не знаю, який дім був. Були моменти, пише, що при морі були, чи там на березі були, може, якісь орендували кімнату, палатку і так далі. Але коли Варнава прийшов, він побачив народ, який сидить, служить Богу, співає псалми, слухає проповідь і молиться до святого Бога. Алілуя! Оце Божа благодать. Якщо сьогодні глянути на нас, браття, сестри, хто ми були, не раз Писання каже. І взагалі, що наша Україна? Взяти католики, Польща, 95% католиків, які поклоняються Діві Марії. Ви подивіться на нашу Україну, як Бог її рясно благословив. Хто ми є? Але Бог сьогодні явив свою благодать, і ти є в домі молитви. Алілуя! Сьогодні Боже Слово говориться до твого серця, а твої вуха відкриті чути те, що говорить Бог. Слово, яке Він дав чи залишив на сторінках Євангелії, ти відкриваєш, читаєш, і твій розум відкритий. Ти можеш зрозуміти спасіння Боже, Він назвав тебе сином і дочкою такого недостойного. Ми співаємо такий псалом: в грязі і пилі ти весь лежав побитий в гріхах, в ранах і пороках, але тебе підняв Господь, привів в дім молитви і назвав своїм сином, алілуя, дочкою назвав, амінь. Чи це не благодать Господня, чи не милость Його сьогодні до тебе? А може ти прийшов в дім молитви, хтось тебе покликав, ще Божа благодать не торкнулась тебе. Пам'ятай, тебе любить Ісус. Він повний благодаті, Він повний милості і тебе спасти може, алілуя. І тому давайте прославимо Його за благодать, яку Він дав для нас. Амінь. Станемо, молимося.
Скалагі торібідеген, салевере пламана лай, солойзу правана штаузан, алілуя. Келевере готаре відалайсу фломане штайзан, амінь. Фаргейту ливірі команеген, солормен гот параус, алілуя. Ах, Дух Святий ребеде пларман, алілуя, амінь. Милость ти явив над народом своїм, рабада лауде сава Отче. Кел промане готале вере кларман, алілуя, амінь. Утішаєш благами Твоїми, Господи, ми бачимо заботу Твою, амінь. Фрагету леверегін параус, алілуя, і укріпляєш милостями Твоїми, лейсу фраменштайзен, амінь. Кел провіде клаудес, алілуя, благослови Твоє насліддя, амінь. Хай Твоя благодать надалі продовжує спасати, алілуя. Хай Твоя милость обновляється над нами, амінь. Ми недостойні, Господи, але Ти удостоїв, алілуя. Ти назвав своїми синами і дочками, амінь. Оправдав, алілуя, і дав дар Духа Святого, амінь. Фрагейсолевере фарамен, амінь, Авва Отче. Укріпи нас, Батьку Святий, подай милость Твою, амінь. Фрамай соломенштайзен, алілуя, бо в Тебе источник жизни, Авва Отче, в Тебе питання для нашого духа, амінь. В Тебе благодать, алілуя. Рабадалай софломенштайзен, алілуя. Укріпи твій народ, амінь. Підніми, Авва Отче, в Дусі Святому, алілуя, даби взори були направлені до Тебе, амінь. Тому що Ти силу подаєш, амінь. Рабадакота левере корман, алілуя. А укріплення дає Господь, амінь. Милость обновляється, алілуя. Питання дає Дух Божий, приведе клойзер, алілуя. І утішає силою своєю, слава Тобі. Фрамен гейсо левере корман, алілуя. Укріпляй нас, Батьку Святий, дай нам чути голос Твій, алілуя, дай нам славити Тебе, Господь, Ти пастир добрий, алілуя, який життя поклав за овець своїх, Авва Отче, щоб сьогодні дати спасіння, амінь. Рай салевере корман, алілуя, укріпи нас, Боже, і веди своїми путями, Авва Отче, хай Твоє ім'я буде прославлене, алілуя. Алілуя, слава Тобі, слава Тобі, святий, алілуя. Ми недостойні, Боже, ми недостойні, Авва Отче. Ми глянемо на своє життя, ми язичники, які ідолам поклонялись, далекі були від Тебе, але до нас прийшов Ісус, алілуя, Син Божий, Авва Отче, який був розп'ятий на Голгофі, амінь, щоби заплатити за наш гріх, Авва Отче, і дати нам спасіння, алілуя. Славим ім'я Твоє, святе Боже. Келсу фромен еген сулормен.
Jekli prusem to Вічі спота каралсейне.
И если ты будешь замечать милости мои каждый день жизни своей,
То тільки пікара санчулі зирили самайде.
то я проведу такими путями тебя, что ты будешь удивляться, смотря на свою жизнь.
Не щели брату сині додої шелендес.
Кем ты был, осмотри себя до этого, когда я позвал тебя на путь спасения.
Но я в палясурі чисто не брегери сань.
Но я снял с тебя ношу, простил твои грехи и дал тебе новое имя.
Ветри пути шеля кармує сейдес.
И поэтому, говорю, дети мои, еще ветры великие подуют на строение твое.
Но капара сулісем дохті і шиле барвайде.
Но ограда моя будет поставлена великая, ибо имя мое крепкая башня.
Метра плудиш паляцу лісестанде.
И не собьешься с этого пути, потому что я буду вести тебя за правую руку.
А лоти праласу ігіще зазен.
И всякие сомневающиеся будут подобны морской волне.
Плабатур ілічин тарбалу сидес.
Но те, которые всецело доверились мне, я буду вести своими путями узкими.
І дух поящі старпайдес.
И Дух сегодня говорит: итак, примиритесь, дети мои, каждый с ближним своим.
Но труби такі то лепарасандес.
Потому что придет время, и зов мой великий будет для того, чтобы отзывать от этой земли.
Время то є то лісостоне.
Время очень коротко, я тебе говорю, наследие мое, будь готов к встрече со мною.
Пладару сулуман тарасу лідес.
С чем придешь, что будет в руке твоей, какие плоды принесешь пред лицо мое.
Пларасу кінделі шисостоне.
Но ныне еще милость моя простерта над тобою, и я даю благоприятное время.
І єсть із чистоти лісопрандес.
И так говорю, ищи еще лицо мое, а я буду близок к тебе и буду благословлять наследие свое.
І мир твій тут іще герасамаро.
И благословлю дом твой, и будешь ходить в благоволении пред лицом моим.
Амінь. Дух.
Аминь. Парабадалай золорман, аминь. Кел тарабадалай саблабедештайсан, аминь. Парайталемереген солой зопрамен, аллилуйя. Сореген солеверегот паранде сава Отче, Господи. Ах, забота Твоя велика, амінь, плавідештайзан, аллилуйя. Рука милости Твоєї, аллилуйя, обновилась над народом Твоїм, амінь. Слово жизни подаєш, Авва Отче, даби бальзами целебные подати для наследия свого, амінь. Лайтеременегон солой зопрамен, аллилуйя, укріпи приходящих до Тебе, Авва Отче, підніми те, що падає, армене плойзер, амінь, підстав руку милості, аллилуйя, даби дати силу, Авва Отче, Флайзу фраменштайзон, аллилуйя, Господи, Тебе величає душа моя, прамінегейсу ламенштайзон, аллилуйя, благослови твій народ, Господь, і надалі це служення, алілуя. Батьку святий, щиро дякуємо Тобі за все, Боже. Ти благословив нас, Господь, і ми бачимо милості Твої. І надалі це служіння благослови і прослався Тобі слава повіки. Амінь.